Як швидко набрати професійних та сумлінних швачок у сьогоднішніх реаліях? Як правильно платити швачкам та іншим робітникам, щоб вони отримали більше, ніж у конкурентів, але не за рахунок власного прибутку? Чому успішні швейники сьогодні не користуються відрядною оплатою? Чому сучасні системи оплати два ка, три ка, чотири ка у швейному бізнесі кращі за всі інші? Та як вибрати з них найоптимальнішу для вас? Як правильно мотивувати, керувати та контролювати швейний персонал? Докладні відповіді на всі ці, а також безліч інших важливих питань разом із покроковими методиками є у відеозапису тренінгу «Швейний персонал. Набір, оплата, керування». В додачу до відеозапису тренінгу ви отримаєте анкети для співбесіди при наймі персоналу, шаблони посадових інструкцій, детальний розбір ефективних систем оплати два ка, три ка, чотири ка на прикладах працюючих сьогодні мікро- та міні-швейних виробництв. Та це ще не все. Якщо ви встигнете придбати запис тренінгу протягом найближчої доби, то отримати консультацію зі мною у подарунок, де я детально відповім на всі-всі ваші питання. Щоб отримати запис тренінгу по швейному персоналу та інші корисні бонуси, переходьте по посиланню у профілю, тисніть кнопку «Тренінг швейний персонал», знайомтесь, оплачуйте та забувайте проблеми із персоналом.